Бачите, пташенята білих чапель. Раз, два, три, там чотири чи скільки. Очевидно, тут колонія чапель і між чапель ворони. Ворони на мене пікірують, ганяють мене. Бачите, от, кубла вліво, вправо, тут ворони. Серед них чаплі. Вон чаплі. Пелікани рибу ловлять, заганяють. Перелітають, заганяють. Тут мелка риба така, фіріна. І вчора її було багато під самим берегом. І вони вже уздріли, що вона є, і прилетіли. Фламінго. Так і є розові.
Тихо, тихо, Володя, ну резких движений.
Не дергайся.